Веллюто MAGNAT Style. Веллюто MAGNAT Style – це акрилова тонкошарова фарба, призначена для декорування стін та архітектурних елементів всередині приміщень. Створює покриття, що переливається різноманітними відтінками, вишукано імітуючи оксамит. Залежно від методу нанесення, отримуємо специфічний неоднорідний відтінок вибраного кольору, що змінюється від кута падіння світла. Для виконання покриття потрібні наступні вироби: ґрунт-фарба під веллюто і кварц, акрилова фарба з дуже дрібним наповнювачем для створення різнобарвного фону. Веллюто призначена для забарвлення акрилова фарба із вмістом металевих наповнювачів та блискіток. Забарвлюючий пігмент, пігментний концентрат для забарвлення виробів MAGNAT Style. Рустований лак, матовий акриловий лак для захисту покриття веллюто. Малярний валик з довжиною ворсу 10 мм. Підготовка поверхні. Перед тим, як приступити до нанесення фарби веллюто, необхідно відповідним чином підготувати поверхню. Для декорування як нових, так і реставрованих поверхонь необхідно нанести два шари забарвлюючої раніше ґрунт фарби MAGNAT Style. Це фарба з вмістом дуже дрібного кварцевого піску. Вона забезпечує відмінну адгезію нанесених пізніше декоративних шарів та створює характерний різнобарвний фон. Підготовка виробу. Фактурну фарбу веллюто забарвлюємо забарвлюючим пігментом MAGNAT Style. Добавляємо таку ж саму кількість пігменту, яку попередньо додавали до ґрунт-фарби. Ретельно витискаємо вміст тюбика. За допомогою мішалки старанно перемішуємо обидва вироби до отримання однорідного кольору. У випадку забарвлення одним кольором кількох упаковок виробу, забарвлюємо його в одній великій ємкості. Нанесення першого шару.
На заздалегідь підготовану суху поверхню наносимо за допомогою валика перший шар фарби Веллюто MAGNAT Style. Виріб наносимо рівномірно. Після закінчення фарбування фрагменту стіни необхідно провести напівсухим валиком по поверхні, рухаючись в одному напрямку, для того, щоб поверхня залишалася однорідною. При фарбуванні наступних фрагментів поверхні, що декорується, поєднувати їх між собою потрібно мокрим по мокрому. Час висихання першого шару 4 години. Нанесення другого шару. Після висихання першого шару наносимо другий шар фарби на окремі нерівні поверхні, приблизно 1 метр квадратний. Найкраще за допомогою вужчого валика. Виріб наносимо у різних напрямках, а далі напівсухим валиком створюємо візерунок на мокрій поверхні. Цю дію здійснюємо окремими рухами знизу вгору, стараючись зберегти однотонність візерунку. Важливо, щоб, фарбуючи наступні фрагменти декоративної поверхні, поєднання їх між собою відбувалося методом мокрим по мокрому.
Час висихання другого шару 4 години. Захист покриття Веллюто. Після повного твердіння фарби, тобто через 6 годин, для додаткового захисту покриття та підкреслення його декоративного ефекту необхідно пофарбувати усю поверхню безбарвним рустованим лаком MAGNAT Style. Лакуємо за допомогою валика, а у важкодоступних місцях використовуємо пензель. У випадку додаткового підкреслення декоративного ефекту, а саме під час накладання фарби світлішого кольору, лакування можна здійснювати таким чином, як при нанесенні другого шару. Час висихання лаку становить приблизно 1 годину. Через 3 дні поверхня є стійкою до витирання та миття з додаванням миючих засобів.